Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O Beauty Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні поговоримо, як комбінувати аптечну та професійну косметику і чи можна її комбінувати. На ринку є ряд косметологічних засобів, які можна придбати в аптеці чи косметологічному центрі. Давайте розберемо, що таке аптечна косметика, а що таке професійна косметика і чи можна їх поєднувати. Так, можна поєднувати аптечну та професійну дерматокосметику в рамках вашого шкірного догляду. В деяких випадках це може бути навіть корисно, оскільки обидва типи продуктів можуть мати свої унікальні переваги. Аптечна дерматокосметика зазвичай має доказову ефективність і широкий спектр продуктів для загального догляду за шкірою. Вона може містити активні інгредієнти, які допоможуть заспокоїти та зволожити шкіру, а також розрахована на різні типи шкіри та проблеми. З іншого боку, професійна дерматокосметика може пропонувати спеціалізовані продукти, які мають більш концентровані форми та активні інгредієнти, спрямовані на конкретні проблеми вашої шкіри. Це може бути продукти для лікування акне, відновлення шкіри, для процедур або засоби з антивіковою дією. Поєднуючи аптечну та професійну дерматокосметику, ви можете скористатись перевагами обох. Наприклад, ви можете використовувати аптечні засоби для повсякденного догляду та підтримки шкіри, а професійні для використання як інтенсивний курс лікування або для розв'язання конкретних проблем. Проте важливо пам'ятати, що кожна людина має унікальну шкіру та може реагувати по-різному на різні продукти. Рекомендується звернутися до фахівця, такого як дерматолог або косметолог, для отримання індивідуальних порад та рекомендацій щодо використання аптечної чи професійної дерматокосметики. Вони зможуть оцінити стан вашої шкіри, врахувати її потреби та рекомендувати оптимальний підхід до догляду. Адже при поєднанні аптечної та професійної дерматокосметики слід дотримуватись певних рекомендацій. Важливо оцінити сумісність продуктів, а особливо активних інгредієнтів. Деякі компоненти не можуть взаємодіяти між собою або викличуть подразнення шкіри, тому слід уникати одночасного застосування продуктів, які кон- можуть конфліктувати між собою. В цьому вам допоможуть вище зазначені спеціалісти. Отже, підсумувавши, ви маєте зрозуміти, що поєднувати аптечну та професійну косметику можна, але звертаю вашу увагу, що потрібно звернутися за порадою до фармацевта або лікаря-косметолога для правильного підбору. Тому підписуйтесь на канал O Beauty Channel, ставте лайки, коментарі, адже ми творимо контент саме для вас.
Beauty Channel.